Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо вже на зв'язку наукову співробітницю Музею історії сільського господарства Волині Скансену у Рокинях. Світлана Зозуля з нами на зв'язку. Саме в цьому музеї відкрилася виставка, присвячена сто десятій річниці від дня народження відомої української краєзнавиці, фотохудожниці Ірини Левчанівської. І зараз детальніше і про постать Ірини Левчанівської, і про цю виставку нам пані Світлана і розкаже. Отож, вітання, Світлано.
Вітаємо.
Добрий день всім.
Та, от, Світлано, то розкажіть, будь ласка, стосовно цієї виставки, хто її вирішив організувати і чому саме присвятили постаті Ірині Левчанівської?
Відверто кажучи, що ваша покірна слуга була ініціаторкою цієї виставки, адже пощастило в свій час знати пані Ірину, трошки навіть спілкуватися, і захотілося дати їй таку належну шану, кажуть, вже, вже можна сказати, смертно, хоча і при житті, як була можливість, то ми зустрічалися час від часу в кіностудії «Волинь». А сюди, коли прийшла в музей працювати, звернула увагу, що є трошки згадок в експозиції про маму Ірини Олександрівни Олену Карпівну Левчанівську, сенаторку. І думаю, о, а чого би не зробити про дочку? А, і трошки так от тими зусиллями, які я змогла, тими експонатами, показати основне таке її захоплення фотоаматорство. Як ми бачимо, тут є зразки фототехніки, умовно, які ілюструють протяжність життя, так, скільки вона прожила, оскільки вона прожила дев'яносто сім років, то ми можемо побачити приблизно, як за цей час мінялася техніка. Так? А вже от коли їй було дев'яносто п'ять років Ірині Олександрівні, колеги подарували вже їй символічно цифровий фотоапарат. Але вона каже, бідна, я вже так давно не знімаю, каже, так ноги, ноги, каже, болять, вже не маю здоров'я. І от здавалося би так, коли була техніка менш, так якби, да, розвинута, як зараз, було багато засобів, явки потрібно було, да, різні типи, то слайди, то плівка. А, а вже коли цифрові технології, вона вже ніби легше, вона вже бідна не мала як освоїти. Взагалі вона така була жінка досить позитивна, таке враження, що вона, як то кажуть, не критикувала, так в неї якби і ну, в такому радянському тодішньому розумінні не було такої класичної сім'ї, але були завжди друзі, однодумці, особливо от вона дуже раділа, як в кіностудію Волинь потрапила. Отут є така стаття, там фотографія, де вона в когорті кіноаматорів.
І якось мені пощастило написати статтю про Ірину Олександрівну, таку вже більш по спогадах, і по своїх, і по спогадах колег. То я її так і назвала, що вона любила кіно і чоловіків. І от кіно нам нагадує символічно така кіноплівка на цій виставці, так. І от котики, яких вона любила, котики. Так, так. Ну, так, звичайно, вона так нащадків не мала, пані Ірина, таких прямих. І в основному віддавала свою любов оце котам, <laughs> як то кажуть, матушку, своїм друзям, знайомим, які її доглядали вже й до останніх днів, доглядали, теж в неї була така творча когорта людей, така Леся Кусаківська нею опікувала. І багато вона писала книжок. Тут ми в музеї, на щастя, маємо декілька її видань таких при житті. І от окремо так про маму снаторку. Вона так дорожила, що їй вдалося ті всі спогади брати, адже довгий час ця тема була заборонена. І от у вас якраз була в ефірі не так давно Надія Павлівна Гуменюк. І досить символічно, що в нас теж в експозиції є її стаття дві тисячі сьомого року, якраз кінофестиваль «Моє місто, моє життя», там, де Ірині Олександрівні присудили гран-при, якраз за фільм про котика Лука, який навіть такого вже зараз він на слуху режисер такий Тарас Томенко, багато знімав документалістики, зокрема «Будинок слово», такий його знаменитий фільм є документальний. А він тоді ще в дві тисячі сьомому році очолював журі якраз фестивалю «Моє місто, моє життя». То так казав, що здавалося б простий фільм, на певний погляд про, про котика, але що там вибудована навіть на фотографіях ціла драматургія, так якби повноцінний сюжет. Ага.
Угу.
От так коротко, так нас коротко, тут ще представили декілька кадрів з Луцька, які вона знімала в альбомі п'ятдесятих років двадцятого століття. І отут далеке і близьке, бачите, такий життєвий розрив дві тисячі двадцять третій рік і дві тисячі восьмий, десять років Ірині, вона з мамою Оленою. І от саменько в дев'яносто п'ять років, що вдалося їй так зняти, досить оптимістичний кадр, попри все таке, ну, може, веселий, не веселий, ну, була жінка.
Світлано, то скільки триватиме ця виставка у Рокинях?
Ну, ми її запланували протягом трьох місяців. Вона в нас була, ми будемо залучати ще тут місцевих жителів, так, можливо, школи долучаться, більш старшокласникам, я думаю, буде така тема цікава. Може, хто займається фотосправою, зайде, популярне слово. І завдяки вашому.
Пані Світлано, а протягом якого часу можна відвідати цю виставку?
Да. Можна протягом трьох місяців вона буде в нас в музеї.
Так, а я маю на увазі там часові проміжки, тобто з десятої до, до прикладу, години і до вісімнадцятої.
І де саме вона знаходиться?
Так, так.
Так, так, в графік роботи музею нашого з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до п'ятнадцятої години, з обід з часу до двох.
Угу. Світлано, ну ще повертаючись до постаті Ірини Левчанівської, цікаво, чи пригадуєте ви перше знайомство, як ви взагалі дізналися про цю видатну нашу землячку?
Ну, про неї я дізналася якраз в кіностудії «Волинь». І десь, десь ми були, так пригадую, їздили в Линів, так, в Линів їздили в школу якраз, і там вже ми більш так предметно з нею спілкувалися. Це був, якщо я не помиляюся, рік дві тисячі сьомий вже десь так, якраз було в школі, що нам теж пам'ятаю, Олени Карпівни, її мами. Так от ми, ну, не, не недалечко так сиділи, знаєте, і так що трошки перемовлялися. А потім вже пізніше такий режисер кіностудії був Валерій Білов. Він каже, о, я збираюся йти якраз до Ірини Олександрівни, там щось їй занести трошки по господарству, навіть там на нього просила купити. Каже, то хочеш зайдемо, зі мною зайдемо. Ну, дійсно, зайшла, звернула увагу, що дійсно дуже багато в неї було книг, можна сказати, побут не, не такий, знаєте, облаштований, як прямо євроремонт там, чи що. Там у неї були такі оці духовні скарби, скарби історичні. От вона зберігала сімейні реліквії. І дуже дійсно, дуже в неї завжди котики були. І якраз тоді, як ми заходили, теж було троє котів. Ну, і так, так побували. Так. А потім вже пару років, якби, ну, стало, і вже в дві тисячі п'ятнадцятому році, якби, ну, обірвалося її таке життя довге, цікаве і буремне. Ну, звісно, у неї була біль за мамою. Був біль за мамою, так, що маму забрали, як бачите, як ви під Києвом, так, забрали, то дійсно була розмова в Казахстан, що ніби в Казахстан, а тут, бачите, під Києвом загинула вона, так як ото у вас було сказано в ефірі, так.
Угу. Світлано, і цікаво, чи мала можливість пані Ірина дійсно згадувати про свої молоді роки, про якраз постать своєї матері Олени Левчанівської в той час, коли вона була сенаторкою?
Ну, бачите, про маму дійсно це до дев'яностих років, фактично до прийняття незалежності, то це була така тема дійсно табу, табу. Але от про молоді літа, от якраз от в цих книгах, що ми бачимо, то вона дуже так детально більше описувала ще до революції, так, що вона пам'ятала з дитинства, так, коли маленька геть була, і вже після революції, відповідно, до Другої світової війни, тобто який був побут, які були звичаї в Линеві, в тому самому селі, так, маєток. Потім в Луцьку, так от вона згадувала багато вже такі, як побут, які були, так само бачимо, завдяки світлинам бачимо, от, як була дитяча залізниця, як виглядала, так, в п'ятдесятих роках, як от не було ще старого ринку в п'ятдесятих роках, хоча багато хто каже, що він там завжди був, так, старий ринок. От колишній кінотеатр «Зміна», зокрема, «Піонер», піонер теж колишніша назва. Так, тобто в основному це все так само можна почерпнути в її книжках, які були побут, навіть як там хлопці, дівчата, як залицялися, про батька свого Олександра. Тобто вже ці книги це неоціненний скарб для дослідників, і для, ну, взагалі для, для краєзнавців і небайдужих людей, які, яким не все рівно, з якого ми роду, так, і наші орієнтири зберігаються для нас.
Мгм. Дякую, Світлано, за цю інформацію, але ще насамкінець цікаво дізнатися більше загалом про роботу Музею історії сільського господарства Волині в Рокинях. Чи є зараз можливість відвідати екскурсії, чи побачити ті чи інші експонати?
Ну, зараз так, ви знаєте, в самому музеї тут вже взагалі практично немає екскурсій, адже температурні умови в музеї не, не дозволяють, на жаль. Ви бачите, навіть я навіть взяти от колегу попросила пані Людмилу зняти, одразу одягти, так і так. А так само в Скансені вже, вже менше людей, вже трошки період затишшя, ну, але гріємося як можемо. От навіть хай хоч маленька камерна така виставка, але от все-таки ідеї є, будемо сподіватися, що з часом вирішимо питання навіть з опаленням, бо це не тільки в музеї немає опалення вже багато років, а взагалі в самому всьому будинку культури, де знаходиться музей.
Так, так.
Так, більш така наукова зараз робота, якісь трошки статті готую, так, по можливості. В такому плані, так.
Та зрозуміло, дякуємо Світлані. Отож, Світлана Зозуля, наукова співробітниця Музею історії сільського господарства Волині Скансену у Рокинях, була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І Світлана розповіла нам про те, що в музеї відкрита виставка, присвячена сто десятій річниці відомої волинської краєзнавиці, фотохудожниці Ірини Левчанівської. Дякуємо, Світлано, на все добре, тримаємось.
І вам спасибі, тримаємося, не мерзнемо.
Так.